Товариство, доброго здоров'я! З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Черговий робочий день у нас попереду, друзі. Залишайтесь разом з нами. Ще хочу попросити всіх, хто не підписався на наш YouTube канал, але кому цікава галузь свинарства, сільське життя в цілому, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружньої сім'ї. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Ну а ми біжимо працювати. Так, товариство, поволі рухаємося по робочих процесах. Разом з тим, зараз швиденько відповім на ті питання, які ставились у крайніх відеоматеріалах. Хлопці запитували стосовно того, по якій ціні зараз купуємо зерно, ну і взагалі по якій ціні купували зерно у нашій Сумській області. Значить, якщо ми говоримо про кукурузу, кукуруза із сушки, суха, сухесенька. Зараз покажу вам, звенить як дзвін, як я говорю. 4 гривні за кілограм. В період жнив пшениця купувалась по 4 гривні за кілограм. Частину ми отримали бартерним шляхом, тобто хлопцям, які вирощують пшеничку, ми віддавали поросяток на відгодівлю, ну а вони нам взамін привозили якраз от оцю от пшеничку. Що стосується ячменя, купував я його також по 4 гривні за кілограм в період жнив. Зараз, якщо говорити про ціну зараз, то знову ж таки кукурузу буквально нещодавно брали, по 4 гривні вона так і коштує. Пшениця в районі 5,50, ну 5 мінімум дешевше уже знайти нереально. Ячменю взагалі можливості такої знайти, віднайти, ну або ж я не знаю людей, до яких можна звернутися, якби і купити його. Так що отака от ситуація, отакі от справи. До речі, ну от кукурузу зараз відгружають по 3,50 на фури. Ну і це, відповідно, кукуруза не із сушки, кукуруза відразу з поля. Друзі, ще одне питання, на якому хочеться наголосити, тому що ну, реально регулярно воно з'являється в коментарях. І от буквально в крайніх відеоматеріальчиків один із наших глядачів цікавився тим, які саме компоненти, якщо ми говоримо про зернову групу, мають входити в оцей от стартовий комбікорм на базі БМВД GRANULKA і які саме компоненти входять у оце саме БМВД. Друзі, ну якщо я стану і почну вам розказувати якраз от ті мікро-макроелементи, білки, жири, Вітамінна група буде входити в оце от БМВД, ну нікому воно не потрібне. Якщо ви цікавитесь і хочете більш детальніше зануритися і якби дослідити для себе всю цю продукцію, про яку ми зараз говоримо, перейдіть на сайт виробника, і там все досить таки докладно розписано, написано все, що, як і куди. Я неодноразово говорив, стосується якраз оце от стартового БМВД, там все досить просто. Додаємо зернову групу у виді якраз от той самої пшениці, ячменя, кукурудзи. Що стосується у нас БМВД для лактуючих свиноматок, там, звичайно, зовсім інша рецептура, але вся інформація на сайті виробника указана, тому от кожному реально у мене немає змоги і часу розписувати ті ж самі раціони і якраз от розписувати все те, що входить туди. В принципі, не у мене для цього немає часу і можливостей, але для вас, якщо ви хочете більш, знову ж таки, глибше і ретельніше зануритися в оці от показники, переходьте, шукайте, все це є у вільному доступі, абсолютно ніяких проблем немає. Те ж саме стосується доставки, те ж саме питання якраз от стосується оплат, все є на сайті виробника, тому що я безпосередньо ну, якби купую оце от БМВД напряму із, ну, без оцих от прокладок, перепродухів. Дзвонимо, замовляємо, годуємо, результати якби дуже і дуже-дуже радують. У нас, друзі, прийом їжі завершений. Наш патрончик он дооблизує смаколики. Йому б, звичайно, дай тільки дай тої їжі, але не можна. Дозовано і ще раз дозовано. Ну а ці безхвостики у нас живуть наповну, ніяких обмежень, як то кажуть, отримують від життя повне задоволення. В принципі, без обмежень оце от задоволення у них ще буде тривати трішечки більше місяця, ну а потім і ці дівчатка у мене будуть переводитися трішки на інший комбікорм, менш білково насичений, але все по черзі і все обов'язково вам покажемо. Зараз же ми зупинилися біля нашої малечі для того, якраз щоб обговорити якраз от дуже давно започатковану традицію разом з вами. Традиція оця от присвячена ситуації навколо куплі-продажі оцих от маленьких поросяток, які одні власники, які їх вирощують і реалізовують, продають, інші господарі, які хочуть мати свинку у себе на господарство, купують. Я, в свою чергу, розповім вам все те, що відбувається у нашій Сумській області із цінами, із активністю якраз от на куплю і продажу оцих от поросяток. Ну а від вас, друзі, хочу попросити, будь ласка, якби По можливості, в кого є можливість, бажання, обов'язково пишіть в коментарях регіон, в якому ви проживаєте, ситуація, якою вона складається безпосередньо на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 26 число, неділя. Ну і якраз от залишайте ціну на тих же самих поросяток в коментарях, тому що ну, от іноді диву дивуєшся. Я розумію, що в нас дуже велика країна, але розбіжність і ситуація навколо нашої улюбленої галузі, в залежності від регіонів, вона дуже-дуже сильно різниця. І в цінах на живу вагу, і в цінах на маленьких поросяток. Так що, я думаю, і мені, і ряду глядачів, які слідкують за оцією рубрикою, буде дуже цікаво подивитися, проаналізувати, що ж у нас відбулося і що ж у нас змінилося за оцей от тиждень, який ми з вами прожили і пропрацювали. Отже, друзі, що ж у нас із ситуацією на ринку і що ж у нас із ціною на поросяток на тому ж самому ринку? Буквально декілька хвилинок тому назад спілкувався із колегою, який їздив на той же самий ринок реалізовувати поросяток, і що він мені говорить? Друзі, покупця мінімум, взагалі якраз от майже на нульовій позначці оця от активність із боку людей, які начебто мали би або хочуть купити поросяток. Поросятка на ринку є, їх не така велика пропозиція, але поросятка є. За відсутності якраз от активності з боку покупців на цих же самих поросяток, відповідно і ціна у нас знижується на те ж саме поросятко. Уже на сьогоднішній день від 2 до 2,5 тисячі гривень поросятка в районі від 10 до 12 кілограмів. Знову ж таки, чому так стається, я думаю, ні для кого не буде секретом. Активність якраз оця от падає все через те, що люди, хто хотів, зачасту там півтора-два місяці назад, але якби понабирали собі поросяток, які щось планували, які на щось розраховували. Всі ті, хто купують безпосередньо зараз, у такі достатньо прохолодні пори року, це люди, у кого немає свиноматок, а в кого є відгодівля, певні відгодівельні цикли, вони якраз поросяток вирізають і потім, якщо там немає де придбати це от поросятко у тих місцях, де вони купують на постійній основі, тільки тоді вже ринок – це якби крайній варіант. На ринок здебільшого ніхто не їздив нас купувати поросяток там по 15, по 20 штук. Здебільшого це люди із сіл, які купують там одне-двоє поросяток, не більше. Тому ринок – це достатньо специфічна якраз така структура і місце, де відбувається купля-продажа. Ну, от, наприклад, якщо говорити про себе, то 2 недільки зовсім ніхто не турбував. Ну, а от буквально із середи, напевно, чоловік 5 зателефонувало Кажуть: "Саньок, дай поросятко, дай поросятко, дай поросятко". Говорю: "Хлопці, де ж ви були раніше? Раніше були поросятка, могли би вам чимось допомогти", але тоді про себе подумав, допомогли б їм, не допомогли б тим безпосередньо, хто до нас звертався. Зараз же не потрібно, будь ласка, друзі, не дзвонити, не писати, абсолютно нічого до продажу немає. Все, що є на сьогоднішній день на господарстві, все залишаємо собі, все залишаємо для себе. Трішечки пізніше, якщо все буде добре, варіанти обов'язково будуть, але в принципі все те ви і самі побачите на нашому YouTube каналі. Друзі, далі рухаємося по робочих процесах. Роботи у нас ще чималенько. Будь ласка, друзі, не забудьте написати ціну на поросяток. Але в принципі, відштовхуючись от від відеоматеріалу, який я робив на минулих вихідних, і відштовхуючись від тої інформації, що люди писали, в цілому плюс-мінус, але ситуація ідентична у всіх районах і регіонах. Активність купівельна упала, ціни на поросяток просіли, знову ж таки, нюансів, якраз які впливають на це, дуже і дуже багато, у кожного свій, як то кажуть, але разом з тим, друзі, працюємо і рухаємося потихеньку, потихеньку, але тільки вперед. Друзі, з нетерпінням чекаю 7 число, якраз от 7 числа будемо з татом робити і проводити контрольне зважування нашим свинкам. Деяких свинок, яких ви бачили трішечки раніше, ну і оцих, якраз чому про це говорю, тому що, як ви бачите, нямають вони стартовий комбікорм на основі БМВД, але у вологому виді. Сипучку, звичайну, ту ж саму, яку отримують у мене свинки, засипаю в таке от корито, звичайне, заливаю водою, і вони якраз от у мене нямають оцей от корм. Ну і якраз от про результати, наскільки ефективний такий вид годівлі, обов'язково знімемо вам окремий матеріальчик і покажемо. Але уже неозброєним оком я бачу, що якраз от оці два кабанчики, які, можна так сказати, у мене експериментальні, вони набагато потужніші. Так що отакі у нас справи і в нашому регіоні на сьогоднішній день, якраз от на ринку куплі-продажі маленьких поросяток. Друзі, прошу із розумінням підійти до того, що я не їду на ринок, безпосередньо не знімаю і не показую все те, що відбувається там. Так як неодноразово я говорив, що на ринки я не їжджу, все знову ж таки через ту ж саму біобезпеку власного домашнього господарства, якраз от за рахунок якого ми Живемо і існуємо. Я думаю, всі, хто тримає руку на пульсі подій у галузі свинарства, ні для кого не секрет, що зараз Україною гуляє і дуже сильно буйствує якраз от африканська чума, тому ризикувати ми не будемо і не хочемо. Не заради вас, не заради себе в першу чергу, але, знову ж таки, прошу із розумінням підходити. Вся інформація, вона відповідає дійсності, тому, друзі, буду всім вдячний, хто підтримає нас вподобайкою, підтримає нас коментарем. Зробіть, друзі, також по можливості, в кого є така можливість, репост, щоб якомога більше людей дізналося про наш YouTube канал, приєдналося до нашої дружної сім'ї, друзі, і будемо всі разом потихеньку, маленькими кроками, але впевнено рухатися тільки вперед. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Друзі, до нових зустрічей.